Як в'язати правильну арматуру? Арматурку виставляємо, як нам потрібно. Проволоку беру в руку, отак. Мені так зручно. Можна брати ось так, є, беруть там, отак. Беруть так, кому як зручно. Я привик ось так, вона мені плотно, хорошо лежить. Підгинаю, стараюсь, щоб вона мені не торчала ніде. Щоб я міг, ось да, беру арматурку сюди одним пальцем. Отак, беру раз, зразу підгинаю і тут перехвачую. Крючок такою калікою не можна в'язати. Вони, ну, це невозможно. Ти її не цепляєш, неудобно. Я такої, такими каліками не в'яжу. Я такого беру крючка, вигинаю, отак перегинаю. Все, він в мене, дивіться, як працює, так, так. Я цепляю, дивіться, хоп, зацепив ним. Все. Ось де я ним взяв, дивіться. Закидую проволочку, затягую її туди, вертаю назад в плоскость тією проволокою, дивіться, хоп, і підтягнув. Можна, якщо там об'єми великі, можна не паритися там, беруть, в'яжуть ось так. Раз і все. Можна так. Мені треба ступенька хорошо притягнути, щоб вона не розхльобувалась, тому що мені важно так. То я в'яжу тільки з подтяжкою такою. Хоп, взяв. Можна робити хоп, полуоборотиком. Заклав шовчик, дивіться, і зажав. Це мощь просто. Закладаю в в'язку, дивіться, і хоп, і отуда. Оця бомба. Можна так, там не паритись, але якщо правильно, це топово, це взагалі, ти там бетоном ніколи не зіб'єш. Бо в'яжеться арматура для того, щоб сохранити форму при заливці бетона. І все. Ну, клас.